Маренков Олег, проректор з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук. Зараз ми знаходимося на Монастирському острові в Дніпрі, і е, тут якраз встановлена станція гідроекологічного моніторингу поверхневих вод. Вона встановлена нашими партнерами, Центром екологічного моніторингу, і обслуговується ними. А ми, як науковці, допомагаємо в інтерпретації результатів, які отримуються цією станцією. З весни по глибоку осінь станція знімає близько двадцяти параметрів якості води. Це і вміст кисню, вуглекислого газу, споживання кисню, біохімічне споживання, хімічне споживання, це і фосфати, нітрати, нітрити, P H, уровень, рівень хлорофілу визначається, тобто цвітіння можемо, а також визначається і фоновий радіаційний фон. І ця станція, вона передає показники онлайн, періодич-, періодичність можна виставляти, ми там, певно, стоїть чи хвилина, чи п'ять хвилин, кожні п'ять хвилин вона визначає і передає в базу даних. А ми потім отримуємо цю базу від інженерів Центру екологічного моніторингу та наші гідробіологи, які працюють в Інституті біології в університеті, вони описують ці дані, і ми можемо таким чином, маючи такий високий, великий масив даних, проводити моніторинг якості води та прогнозувати стан водної екосистеми, особливо в літній період часу, коли, наприклад, підвищена температура та можуть ставати заморні явища. А коли у нас є багаторічні дані, станція вже два роки працює, то ми можемо вже робити певні прогнози і розуміти, при яких змінах параметрів очікувати, які зміни будуть в гідроекосистемі і, ну, вживати певних заходів. Вартість станції, ну, дорогенька, це дев'ять мільйонів гривень обладнання, яке тут встановлено, ну, під наглядом, там відеонагляд є, охорона акваріума, ну, на закритій території знаходиться. Тобто корисна, і наразі вона єдина в місті, яка функціонує, така станція гідроекологічного моніторингу.
А по області?
А, та і, певно, по області. Була Наяда один, але вона перестала функціонувати. Зараз оця Наяда два, вона функціонує і працює в такому режимі. Інші використовують зазвичай портативні установки, які можна приїхати, встановити, визначити якість води і поїхати далі. А це ж стаціонарна станція, і вибір її був тут якраз встановити, оскільки ми знаходимося на острові, це центр рекреації, відпочинку містян. Далі ми маємо місто, все, що попадає у воду, воно проходить тут за течією, і ми можемо фіксувати зміни, які відбуваються у воді, та працювати з нашими партнерами, інтерпретувати ці дані, робити наукову роботу з таким прикладним аспектом, оскільки якість води – це, ну, одне з головних питань на сьогодні все ж таки.
А що це за...
Оце механізм, щоб опускати, піднімати електроди, вони підключаються до станції і встановлюються, фіксуються на там, держаках і опускаються на певну глибину. На приповерхневу воду можна визначити, всередині товщі води, придонний прошарок, що відбувається, оскільки, наприклад, коли відбуваються замори риб, придонний прошарок може бути без кисню, оскільки мул поглинає кисень, і ми можемо бачити замори бичка. Для цього це треба також фіксувати спочатку, використовуючи обладнання. Тут це таки от інженерна споруда для станції.
Розкажіть, будь ласка, що таке біомеліорація, як вона допомагає зберегти річки?
Біомеліорація – це спосіб боротьби з проблемами річок, ну, вирішення проблем річок, тобто коли ми беремо біологічні об'єкти і використовуємо їх природні характеристики, природні, природні характеристики на користь річки. Тобто, наприклад, у нас є ріст синьо-зелених водоростей. Ось ця зелень, яка ми бачимо її весною, влітку, в Дніпрі, в малих річках. Ось, і природно її споживає білий товстолобик. Для того, щоб боротися з цією зеленню, ми вселяємо у водойму білого товстолобика, він споживає цю рослинність, ці водорості, тим самим зменшуючи їх кількість і сприяючи очищенню річок. Ну і, до речі, у нас мало таких риб, там тюлька споживає цю, цю зелень, іноді верховодка, а білий товстолобик, він прямо ціленаправленно споживає саме цю зелень. Так само білий амур, наприклад. Якщо ми бачимо заростання берегів вищою водяною рослинністю, це може бути кушир, очерет, ось різні інші види, то білий амур їх споживає. І вселення, штучне вселення цих видів, які не є небезпечними для екосистеми, вони вже були опрацьовані в різних екосистемах, в різних господарствах, то вони споживають цю продукцію, тим самим сприяючи збільшенню ну, якби корисних гідробіонтів та очищенню водойм від надлишку біопродукції, яка може створити таке органічне забруднення в майбутньому, або створювати заростання, заміління і таке інше. Наприклад, якщо це також замулення, і у нас там є надлишок різних донних організмів, то вселяється короп, який споживає, переміщує оцю всю донну фауну, зайву виїдає, тим самим також сприяючи очищенню і проріженню популяції. Тобто такі заходи використовуються для того, щоб покращити якість води. В деяких випадках, можливо, потрібно висаджувати окремі види рослин для того, щоб вони там приживалися та створювали ефект очищення водного середовища.
Чи є вже успішні приклади впровадження таких програм?
Так, звичайно, ми працюємо багато років. Ну, найуспішнішим те, що у нас було, це ми працювали на водоймі охолоджувачі Запорізької атомної електростанції. Там взагалі була штучна екосистема, і там потрібно було все підтримувати. Ми вселяли туди тіляпію для боротьби з водоростями нитчатими, які обростають. Ми вселяли чорного амура для боротьби з молюсками, білого амура, рекомендували вселення товстолобика, і все це допомагало зменшити заростання та забруднення цієї діля... ну, цієї водойми. Також ми розробляємо обґрунтування зариблення Дніпровського водосховища білим товстолобиком, білим амуром, коропом, для того, щоб підвищити і рибопродуктивність, і утилізувати зайву органічну продукцію. Також ми е, займаємося е, іншими видами біомеліорації, наприклад, це встановлення штучних нерестовищ для відтворення гідробіонтів у весняний період, для того, щоб пройшов вдало нерест. Наприклад, весною це може бути коливання рівня води через спрацювання водосховищ, і ці штучні конструкції, вони фіксуються з поплавками, грузками, на них ікру відкладає риба, і при зміні рівня води ця ікра виживає, оскільки це коливання негативно не впливає на неї.
А чи можна впровадити таку програму у місті Павлоград, на вашу думку?
Так, звичайно, для кожної річки можна розробляти заходи з біомеліорації. Ось ми неодноразово розробляли для ділянок Самар, Самари, для річки Мокра Сура, для ділянок річки Вовча, для окремих ставів і водойм. І саме для Павлограду це також є актуальним питанням, і наші фахівці можуть розробити такі заходи. Для цього ми виїжджаємо на водойму, проводимо дослідження, якість води, визначаємо, які організми там мешкають, їх чисельність, видовий склад. І потім надаємо рекомендації, чи кого вселити, яку рибу, наприклад, чи щось викосити, чи щось виростити, чи десь там дно поглиблення зробити, чи десь там щось підсипати. Все це комплексно, якщо реалізовувати, воно направлено на покращення якості водного середовища.
Таке банальне питання, але багатьох цікавить, яка користь людям від очищення річок.
Користь надзвичайна така, що, ну, по-перше, ми будемо мати доступ до чистої води. По-друге, річки у нас все ж таки це зони рекреації. Тобто ми всі влітку любимо прийти порибалити на ділянці, або відпочити, або покупатися. Якщо водойма буде замулюватися, заростати, зацвітати водоростями, вона буде мати непривабливий вигляд, вона буде смердіти, вода буде неякісна. До речі, є у нас такі плакати з рекомендаціями, що не можна споживати рибу, яка наїлася синьо-зелених водоростей, наприклад. Це негативно впливає, оскільки є токсини в цих синьо-зелених водоростях, і навіть коти, собачки, які можуть з'їсти цю рибу, вони можуть отруїтися через ці токсини. А ось реалізація таких заходів, вона сприятиме зменшенню цвітіння водойм, збільшенню біологічного різноманіття. Це естетично буде привабливо, це буде привабливо для відпочинку, для рибалок, якщо це види риб будуть там вселені, які можна використовувати для любительського рибальства. Тому це в майбутньому створює такі екологічні зони відпочинку, зелені зони міста та матимемо здорову водойму та екосистему.
Як війна повпливала на водойми, на стан річок в Україні і на Дніпропетровщині, зокрема? Чи бачите ви вже якийсь вплив?
Да, ми ведемо багаторічні дослідження, і так сталося, що ось наш, наш інститут, наш науково-дослідний інститут, наш університет, він веде дослідження ще з моменту створення Дніпровського водосховища. Потім ми пережили період, коли під час Другої світової війни була руйнація водосховища, повернення Дніпра. Зараз ми маємо руйнацію Каховського водосховища, що є негативно, і ми це також досліджуємо. Досліджуємо гідроекологічний стан от моніторинговими станціями. Наші вчені, вони вивчають вміст і токсичних речовин у воді. Зараз ми спостерігаємо підвищення у воді вмісту важких металів, таких як залізо, мідь, а це високотоксичні елементи, метали, і вони є результатами також вибухів, які трапляються, оскільки вони входять в компоненти всіх тих ракет, шахедів, які можуть попадати або в водойму, або їх обломки можуть попадати в водойму під час вибухів. І ми все це досліджуємо, бачимо, що вміст металів підвищується. Плюс може бути підвищення нафтопродуктів, а взагалі ми ще і вивчаємо такий напрям, як вплив вибухових речовин, які потрапляють у водойму, на адаптації гідробіонтів, тобто на адаптації риб, на адаптації там дафній, на адаптації молюсків. І зараз ми бачимо, що навіть дуже малі концентрації цих вибухових речовин, вони неймовірно токсично впливають на ці організми. Організми то пристосовуються, але на клітинному рівні, на організмному рівні ми маємо негативні такі впливи. Тобто, звісно, війна негативно впливає, і ці наслідки ми вже фіксуємо. В цьому акваріумі центральному ви можете побачити, є білий амур, ось велика риба, і чорний амур, меншенький сплавають. Ну, вони молоді особини. Білий амур споживає рослинність, а чорний амур споживає молюсків. Це цінні види біомеліоратори. У нас вони не розмножуються, потрібно спеціально розмножувати в, ну, в умовах аквакультури, в умовах ставових господарств і штучно випускати в наші водойми. Ось, ну, оскільки їм потрібні спеціальні умови для нересту, це вихрові течії та підвищена температура. Ось ми спостерігаємо, тут вони у нас мешкають в центральному акваріумі.